Сьогодні показали Бравл Ток, де розробники розповіли, що нас чекає в червні та липні дві тисячі двадцять четвертого року, і підготували нове оновлення. З тебе лайк, підписка, а ми починаємо. Отже, що нового? Мегаящики повернулися, два бравлери, повернення Олімпу та морських глибин та три нові модифікатори. Класичний бій – нова подія цього оновлення, де ви зможете виграти мегаящики. На вас чекають нові ігрові режими, новий гіперзарядний скін, перероблені класичні скіни та повернення мегаящиків. Зібравши достатньо мегаящиків, ви зможете отримати новий гіперзарядний скін Монарх Ріко. Це переосмислення скіна Мажор Ріко з багатьма візуальними оновленнями, включаючи особливу форму в режимі активації гіперзаряду. Щоб одержати мегаящики, потрібно збирати зіркові жетони. Старі гравці ще пам'ятають, що це таке. Їх можна здобути за першу перемогу дня в режимах, де зірковий жетон активний. Зберіть стільки, скільки потрібно, і ви отримаєте мегаящик. Жетон можна також отримати в особливих щотижневих квестах і у випробуванні, яке пройде під час події. Як і раніше, ви можете відкрити мегаящик відразу ж або збирати їх, щоб потім відкрити всі разом і отримати ударну дозу дофаміну. Ніколи не відчиняли мегаящики і не розумієте, чому вони особливі? Мегаящики особливі тому, що в них багато різних предметів одночасно. Бійці, блінги, скіни, монети, очки сили і кристали. Так, кристали знову можна знайти у ящиках. У вас є шанс отримати гіперзарядний скін події та його колірні варіанти: Монарх Ріко, блінговий Монарх Ріко та кристальний Монарх Ріко. У події будуть доступні два нові ігрові режими в класичному стилі – дзеркальний матч та барабанний дріб. У дзеркальному матчі всі гравці грають за одного й того ж самого бійця. По черзі використовуються бійці, які першими з'явилися в грі, всього двадцять один. Так що дзеркальні матчі регулярно оновлюються. Барабанний дріб – це особливий режим, де кожен переможений вами боєць перетворює вас на нового. Потрібно зіграти певною кількістю бійців. Якщо дійдете до останнього і переможете ще одного гравця, перемога за вами. В обох режимах діє класичний модифікатор, і це означає, що всі бійці обмежені дев'ятим рівнем, мають лише першу зіркову силу та не використовують гаджети чи гіперзаряди, як у старі добрі часи у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Дрю та Марцио ще не було. Це ще не все. Будуть скіни на класичну тему, у тому числі зірочка Шеллі за мотивом зіркової Шеллі. У вас буде шанс знайти їх у мегаящиках. Старий ковбой Дінамайк упевнений, що раніше все було краще. Помічник шерифа Брок вже зводить курок, а шериф Шеллі стежить за порядком, начебто на дворі досі дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Пунсовий рікошет рветься у бій, навіть почервонів. Також переробили два старі скіни. Вікінг Бул тепер виглядає набагато крутішим. Він також отримав колірну варіацію. Сіверянин Бул і Печерний Френк – один із найпотворніших скінів у грі. У нього теж з'явилася варіація під назвою Первісний Френк. Класичний бій розпочнеться дванадцятого липня та триватиме до тридцять першого липня. Сезон Боги проти монстрів приніс із собою міфічні скіни.
Горгона Емс у Бравл Пас, включаючи сапфірову та рубінову варіацію Бравл Пас Плюс, Мінотавр Бул прямо з лабіринту, Король морів Посейдон Р Т, Тусовщик Діоні Анджело, Гарпія Мелоді із іще більш зомбуючими піснями, яка також є ранговим скіном сезону, Афіна Пайпер – покровителька влучних стрільців. Сезон Боги проти монстрів розпочнеться четвертого липня. Беррі. Беррі – суровий і жорсткий хлопець, який змушений працювати в кондитерській у Менді, вбравшись у костюм єдинорога. Його дратують витівки Честера та неорганізованість Менді, але в глибині душі він радий, що має цю родину. Він атакує розмороженим морозивом, яке завдає шкоди ворогам, завдає шкоди з плином часу, а також лікує союзників, тому що його друзі люблять морозиво. Морозиво – це чудово. Під час використання супера він кидається вперед, розкидуючи морозиво довкола себе. Морозиво. А ще Беррі має цікаву особливість. Він заряджає свій супер, зцілюючи товаришів по команді. Беррі – перший боєць цього оновлення, і він з'явиться разом зі скіном Темна конячка Беррі. Кооперування – це здорово, якщо, звісно, не про режим зіткнення. Вирішили внести деякі покращення у наші соціальні функції. Тепер поєднатися з друзями, з друзями із реального життя стане ще простіше завдяки новим груповим ку ар-кодам. Крім того, буде легше продовжувати гру з гравцями, яких ви зустрічаєте у грі. Ви можете залишити ту саму команду, коли натиснете кнопку «Грати знову». Швидкий чат доступний на головному екрані. Друзі можна додавати відразу після матчу. А найголовніше, при грі в команді досвід подвоюватиметься. Якщо ви не в команді, вступайте в команду. А, час гіперзаряду. У грі з'явиться сім нових гіперзарядів. Барлі кидає три великі напої, які також знищують кущі. Супер Френка тепер діє по всій області довкола нього. Більше не потрібно прицілюватись. Супер Анджело слідує за ним всюди, прямо як плітки. Нарешті гіперзаряд з'явився і в Пайпер. При використанні супера вона залишає ще більше бомб і відкидає супротивників під час приземлення. Емс відштовхує бійців своїм супером, а потім прицільно атакує спреєм. Під час використання супера снаряди Ріко відскакують ще далі. Супер Гейла б'є двічі із ширшою областю. Зустрічайте Paintboy. У сезоні Paintboy на вас чекає новий боєць, новий ігровий режим та нові скіни. Скіном Бравл Пасу Paintboy стане Медуза Сенді, і у нього будуть неонова і сяюча кольорові варіації у Бравл Пас Плюс. У лавах бійців поповнення. Знайомтеся, це солдат ракоподібний Кленсі. Він не справжній лобстер, але не говоріть йому про це. Кленсі – міфічний боєць, що спеціалізується на збитку, який може покращити себе до трьох разів за матч, потрапляючи у ворогів зі своїх пейнтбольних рушниць. Приблизно як Вольт, але трохи інакше. На кожному етапі Кленсі також покращує свій супер. На першому етапі він робить один постріл під час основної атаки та стріляє чергою при використанні супера. На другому етапі він робить два постріли поспіль, а його супер покриває велику область. На третьому етапі Кленсі стріляє пейнтбольними кульками з хвоста, додаючи атаку по діагоналі. Під час використання супера він також рухається швидше. Кленсі додасться разом зі скіном «Азартний гравець» у сезоні Paintboy.
Це новий ігровий режим, який з'явиться, хоч як це дивно, в сезоні під назвою Paintboy. У цьому режимі гравці змагаються, покриваючи карту фарбою. Перемагає команда, яка зафарбувала найбільшу частину карти. На місці переможених ворогів залишаються кольорові плями, що допомагає зафарбовувати карту швидше. Восьминіг Бо... Восьминіг Бонні, яка, сподіваюся, неодержима великим давнім, каркатиця Джекі з модною вуличною цибулею, черепаха Гейл з панцирем, який він готовий пустити в хід, ранговий скін Кальмар Спраут. Також переробили трьох бійців. Нам давно варто було зайнятися Френком, і це нарешті сталося. Чим менше у нього здоров'я, тим вища швидкість атаки. Сподіваємося, ця заміна дозволить йому адаптуватися до деяких режимів, і він буде не тільки отримати, отримати урон, а й завдавати його. Мег отримала більше снарядів для своєго, для своєї хутра форми, але їхня дальність зменшилася. Поточна пасів, пасивка Честера стане частиною його основної атаки, тому в ній завжди буде чотири етапи, а його нова зіркова сила посилюватиме перший етап атаки. Піратське літо повертається разом із піратом Гавсом, який залишається добрим хлопчиком навіть у морі. Буканьєр Барлі – ідеальний бармен і морський вовк, а Корсар Дах – найнезворушніший капітан у світі. Крім цього, є два скіни Supercell Make. Це містер Пітайя, соковитий літній воїн, придуманий Франком, і Амбер з бульбашками, яка ганяє на роликах і атакує ворогів бульбашками. Титул Хенка тепер називається «Бойова креветка». Тепер у грі видно рік створення вашого облікового запису. Прикол. А обмеження блінгів більше немає. Оновлено базову модель Брока. Ви можете зареєструвати унікальне ім'я Supercell ай ді. І тепер ви можете бачити своє місце в майстерному списку лідерів прямо у себе в профілі. Шукайте Minotaur Bull Giveaway у соцмережах, щоб отримати можливість виграти новий скін. Дякую за перегляд, пишіть в коментарях, як вам це оновлення, як вам Бравл Ток і так далі. З вами був RENDI. Всім пока!